В деяких асоціаціях цього забагато, в деяких не вистачає. Але зараз все можна виправити. Зустрічайте, команда КВН "ДРАЙВ", збірна вищих навчальних закладів.
Добрий вечір, друзі! Тема візитки – студенти за здоровий спосіб життя. Тому наш Тарас зараз покаже нам гімнастичні вправи. Тарас?
Скільки тут кілограм?
Ну, п'ять.
Оскільки сьогодні метал?
Е, По дев'яносто копійок.
Щасливо.
Так, Тарас, вернись назад на сцену.
Тарас, тема спорт. Що ти підготував?
Ну, я можу віджатись сто раз в нульовій степені.
Ану. Поаплодуємо. Тарас, степінь то математика.
Ну і що далі? А біцуха то хімія.
Команда КВН "ДРАЙВ", збірна навчальних закладів. Поїхали!
Поїхали!
Іноді студенти ладні на все, аби здати екзамен. Отож дивимось.
Озарки, заспокойся.
Ну, не,
Озарк, що ти робиш?
Так, Озарків, що ти собі дозволяєш? Між іншим, Юлія Богданівна, член екзаменаційної комісії.
Справді? А хто голова?
Тарас Романович.
О, Тарас Романович, йдіть сюди.
Дівчинка, яка в дитинстві подивилася сямочкою, при виді гопніка починає заїкатись. А в нас випадок в магазині.
Добрий день, мужчина.
Добрий день.
Е, у вас є пиво?
Є пиво.
Випийте.
Нащо?
Ну, раді дами, вам так тяжко випити пиво, я не розумію.
Ну, ну тільки раді дами. О, пивасика.
А у вас є пиво?
Ви, може, ви вино?
О, давайте вина краще.
Дивіться, грузинські вина, хороший вибір.
Випийте.
Нащо? Я ж на робочому місці.
Ну, раді дами, вам так тяжко випити вина, я не розумію.
Ну тільки раді дами.
Так.
О, хорош пішло. Можна ще чуть-чуть коньячку, бо щось.
Та-та, випийте, випийте.
Ох, коньячок пішов вже.
Закусіть.
Закусити треба вже бере.
Ну, і тепер попробуй сказати, що я стрьомна.
А. От така баба.
Які ще п'ятдесят гривень на екзамен? Я сам здам сесію. Саме такі були останні слова Ігоря перед воєнною присягою.
Уявіть собі, як набирають гравців у сільську футбольну команду.
Так. То що, все? Ладно. Так, розпочнемо наш тест. п'ятдесят грам п'єш?
Ні.
Фух. Куди ж тебе тоді на поле поставити? <laughs> Так. Ну ладно, розберемося. Так, для тебе питання з історії. Хто востаннє виграв чемпіонат світу з футболу?
А я не знаю, я тоді чергу пас.
Да. Добре, хлопці, ви прийняті. Але пам'ятайте основне правило сільського футболу.
Не обмінюватись футболками?
Ні.
Не вляпатись в міну?
Ні. Хлопці, основне правило сільського футболу. Не дай Бог, хтось з вас заб'є гол в свої ворота. Я, я прощу, а от село знає, де ви живете. Не давайте роботи дяку. Я вас прошу, грайте нормально.
Василина хотіла мати кота, але безмежна любов до холодцю і шпондера змусила її завести свиню. А в нас фізкультура на Дикому Заході.
Так, урок на дзвінок. Дзвінок на урок прозвенів. Строїться. Так, сьогодні виконуємо нормативи. Так, вправо підробити. Герич, вправо. Так, ноги на ширині плеч. Кинь копійку. Поїхали.
Після виборів до Верховної Ради українців цікавлять тільки два питання. Які ще нові приколи придумає Олег Ляшко? І куди поділася Наталя Королевська? Тому ось відповідь на друге питання.
Наташа, улибочка, знімаємо.
У мене є мрія. Сильна, вільна, квітуча, пахнюча Україна. Нове господарське мило мрія. Тепер один шість процентів.
Стоп! Знято!
Ні, достали вже, я не можу.
Так, Наташа, а тепер то саме тільки на коліна.
Що?
На коліна, Наташа!
У мене є мрія.
А в нас випадок перед парою.
Оля, Оля, ти знаєш, як кусає кінь?
Ні.
А от так. Оля, а ти знаєш, як кусає кролик?
Ні.
Оля, а ти знаєш, як лиже корова?
Ні.
Отако.
Іван Іванович, у нас пара сьогодні буде?
А, та-та, ви ветеринари, перший курс, сідайте. Ну що ж, дорогі друзі, ну і на кінець. Знаєте, займайтесь спортом та вживайте сало. Тому що спорт качає м'язи, а сало розум. Тому їжте сало, будьте умнічками.
З вами була команда КВН ДРАЙВ. Дякуємо!
Ваші, ваші оплески команда.